Доброго дня! Продовжуємо серію відосиків по маршрутам Т С Ц на Софіївській Борщагівці тридцять два сорок шість.
сорок шість, так, всім привіт.
І е, сьогодні в нас знову спроба проїхати по ще одному маршруту. Е,
Цей раз буде маршрут номер два.
угу.
Вообще перший раз даже дивимося по карті, будемо старатися не блукати. Тут чим важкий цей маршрут, тим, що ми будемо виїжджати на кружну і будемо питатися там розвернутися. Такий собі веселий буде маневр. Не знаю, конечно, як його показати, бо буде погано видно і дзеркала, як потрібно дивитися, як розганяти, але словами постараємося це все проговорити все.
Проговорити. Схема та ж, за кермом я,
Так, я буду як помощник, штурман.
а, да, а Віталік буде штурманом і коригувати, можливо, десь я буду щось проглядю. І Віталік буде...
Да, і буду это, помилки ставити. Ага.
Да, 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 да. Будемо рахувати, скільки ж я помилюся, коли ми будемо проїжджати цей маршрут. Ну що, погнали!
Все, погнали.
А, ми починаємо не з Т С Ц, тому що сьогодні вихідний. Це єдиний день, коли ми можемо знімати в них вихідний.
Знову закрито.
Принцип той самий. Ми маємо надати перевагу в русі головній дорозі. Так само не забуваємо про пішоходів, вони там дуже часто бігають. Виїжджаємо одразу, знову ж таки, у нас тут буде, не зовсім одразу, але буде поворот праворуч.
Да, і далі нам треба розвернутися в найближчому місці.
І далі нам треба нам досить так плотненько перелаштуватись в крайню ліву смугу. Тому,
Тут треба не боятися натиснути на педаль газу, тому що якщо ми не будемо розганятись, ми не зможемо.
але
Але треба вписатись в межах п'ятдесят кілометрів в час. Швидкість.
я вписалась.
Хорошо. Ну, також не забуваємо, що педаль газу є і треба натискати досить різко, досить так впевнено, бо якщо ми не будемо тут тиснути, у вас не вийде не спати часу перелаштувати, щоб розвернутися.
Якщо ж впевнена, але не виходить одразу перелаштуватись, перелаштовуємось поступово, одна, друга, третя смуга.
Так, потихеньку.
І завжди контролюємо перед дзеркалом. Ми дивимося, наскільки наближаються машинки позаду, і дивимося, щоб нічого не змінювалось попереду. Інтенсивність руху тут висока, тому ми будемо користуватись правилом одинадцять одинадцять, здається, да?
Да, на одинадцять одинадцять.
А, що перелаштування у нас буде
Дозволяється в випадках, якщо ми хочемо повернути, розвернутись, об'їхати перешкоду.
і об'їхати перешкоду.
Так, у нас тут є полоса розгону, яку ми спокійно можемо виїхати, не особливо переживати, що справа хтось може їхати. Ми, звісно, туди вправо дивимося, але на нашій смузі нікого не повинно бути. Бо вона для нас і з'являється, в принципі. Зараз дивимося в праве дзеркало, щоб нікого там не було, щоб був, скажімо так, кишенька невеличка, куди ми можемо вскочити.
Дуже велика плотність потоку.
Так.
Якщо Віталік якраз може зараз показати, поки ми стоїмо. Так, ну, не вдалося показати.
І виїжджаємо.
Ми вже виїхали, окей. Гаразд. А, і отут, в принципі, там скільки воно по карті? Метрів сімсот, да, треба до наступного, чи скільки треба?
Так, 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 метрів сімсот для розвороту.
А, враховуючи, що інтенсивність руху велика, просто тут я вам рекомендую все ж таки рухатись з а, міською швидкістю. Тут рівно, тому спокійно свої п'ятдесят ви тут можете їхати.
І не змінюємо свою смугу напрямку.
Не змінюємо, тому що інтенсив, велика інтенсивність руху, і ви потім не зможете просто фізично через чотири смуги перелаштуватись вчасно для розвороту.
От на найближчому місці спробуємо розвернутися.
Тому я вам рекомендую користуйтеся правилом одинадцять одинадцять, інтенсивний рух, тому ви не змінюєте смугу.
Краще крайнє ліве положення, краще зайняти
Тут є додаткова смуга спеціально для розвороту.
для повороту. Розмітка показує, що ми повинні тільки з цієї смуги розвертатися.
Ну, тут колись, бачиш, затерта, тут вона одна має бути.
Угу, суцільна була на
Вона тут і є, їжа залишки суцільні, да.
Тут так само є полоса розгону, ми спокійно можемо виїжджати.
Їхали, потім показчичок правий, і знову шукаємо можливість, поток, тут знову таки інтенсивність.
І шукаємо.
Тому я вам рекомендую не розганятися дуже до кінця смуги, тобто ви спочатку шукаєте можливість все ж таки маневру.
І так само, коли маневр є можливість, добавте нормально газку. Не бійтесь нажати на педаль газу.
Дядьки, розійдіться.
Так, і далі йдемо поки прямо, і потім буде нас поворот.
Зараз почекай, де ми тут їдемо в цей поток. Знову ж таки, вперед зеркало, вперед зеркало, перелаштували смугу, знову шукайте зазорчик. Сильно не летіть. Тільки в'їхали, коригуйте швидкість, тому що вам треба встигнути проїхати всі смуги, тому що у нас далі наступний поворот буде праворуч, наскільки я пам'ятаю.
Так, так, буде праворуч і досить такий цікавий.
Тому сильно не розганяємося. Зараз знову ж таки у нас машинка визначиться, що вона хоче. І вимкнули. Далі де він буде?
Так, їдемо далі поки прямо. І на наступному перехресті ми повертаємо, там, де ти чорна машина виїжджає.
А, так не на цьому ось воно.
Не, не на цю.
Раз. Це не тут.
Не тут, на наступному.
Ага, значить, тут, бачите, смужечка з'являється.
Там, де повертає, оце, оце.
Ми за ось цим дивимося, з'явилась нова смужечка. Тут басейн, своє море. Басейни, верніше, і ми сюди включаємось.
Що тут робиться? О, машинка.
Тут нам повернути ліворуч треба. М, це схоже, це, це перехрестя, де ми проїжджали третій маршрут, тільки з іншого боку, ми тут розверталися.
Маршрут.
Але нам тут повернути ліворуч. До, не на головну, а на другорядну.
Акуратно. З головної ми будемо з'їжджати.
З головної, да.
Виїхали на центр, пропустили ті, хто їдуть назустріч праворуч. Будемо переслідувати якусь машину. І так, тримаємо все ж таки в своїй смузі. Тут воно досить вузенько, плотненько, але, в принципі, трафік тут зазвичай, я так розумію, не інтенсивний. Ну, мені так здається. Хоча, по-різному, хоча може бути по-різному, може сьогодні ми просто якось сюди другий раз попадаємо в неділю.
Все може бути. Да, невідомо, як тут їздять у будні дні.
Кажучи, <laughs> то як тут в будні дні, да, і коли тут, здається, іспити, то невідомо.
Перешкода.
Праворуч. Перешкоди вернулася в свою смугу. Куди далі?
Далі йдемо поки прямо, і на наступному перехресті нам треба буде повернути ліворуч.
Так, лежачий поліцейський, звертайте нас. На наступному перехресті ліворуч.
Так, треба знайти це перехрестя. Воно метрів через триста-триста п'ятдесят. Не знаємо, коли буде казати інспектор, там повернути ліворуч, праворуч, перехрестя, бу-бу-бу. Перший раз.
Буде круто, якщо ви хто-небудь з вас, хто буде дивитися, напише якісь відгуки по цьому поводу, з цього приводу, можливо, хтось вже, а, у когось були спроби здавати тут іспит, чи дійсно везуть по цих маршрутах, чи вони якось скорочені.
Вони більш скорочені. Так. Бо зараз каже нам маршрут, що треба повернути ліворуч і далі зразу ж розвернутися на наступному перехресті.
А,
На цьому перехресті ми повертаємо ліворуч. Бачимо знак дати дорогу. Ну, що дивно, що нікого зліва справа не було, пішопродіків не було.
дивимося,
Пішопродіки тут бігають, воно видно, що по дорозі ходять.
ми пропускаємо головну, ми пропускаємо зустрічну.
Тут пропускаємо всіх.
І всі, всі,
І ось там, де знак головна дорога, ми там розвернемося.
Бачимо, що тут дуже мало, да, мало місця, так що краще крайнє ліве положення не займати.
Маленький він дуже, да.
А може правіше, да.
Займаємо якомога правіше положення, виїжджаємо.
Бо якщо ми там, ми там не встиг, не, не помістимось тут. Виїжджаємо до середини перехрестя, дивимося ліворуч, чи виїхали ми до середини, і викручуємо.
Та навіть тут трошки, мені здається, далі, ніж всередину, бо тут такий, ну, там, бачиш, железяка, щоб ми і в неї не вскочили.
Трошки далі треба, да? А, бачу. Ну, плотненько проїжджаємо, але дуже плотненько так, дуже-дуже.
Тобто так досить, ну, да, да, да.
Дивимося в дзеркало, щоб мабуть, нікого не було.
Попутного напрямку, щоб не було. Далі куди нам?
А, далі йдемо прямо.
Прямо.
Можливо, можливо, нас карта показує, що ми повинні тут розвернутися по схемі, яка вказана в Т С Ц. Можливо, не ведуть на цей розворот. Можливо, справа
Ну, бо тут досить, він дійсно досить плотний. Мені здається,
досить вузеньке. Мені кажеться, там на здоровій машині там не розвернешся взагалі. Ну так, дуже важко буде. А враховуючи те, що ми на перехресті не можемо здавати задом, то це важко.
перехресті немає права здавати задом. Ну, і воно таке досить плотненьке, ж кажу, враховуючи, що у нас ем, клюв у машини поменше буде, то якщо щось буде більш габаритне, то, мені здається, буде тяжкеньке. Ну, можливо, сюди не везуть на цей розворот.
Можливо, так.
Знову ж таки,
Ми це не знаємо. Якщо є можливість, хто приїжджав тут, хто тут розвертався, то пишіть, будемо тільки раді.
можливо, інструктори, які працюють саме тут, може, ви щось прокоментуєте, ви краще знаєте все ж таки, що відбувається в цьому Т С Ц. Буде цікаво. <clears throat>
Хотілося, звісно, потрапити сюди в будній день, або коли працює Т С Ц, щоб поспілкуватися з інспекторами, які тут приймають іспити. Можливо, вони б сказали,
Ну, можливо, колись ми знайдемо таку можливість, буде цікаво. Якщо нам вдасться, ми обов'язково це вам повідомимо.
так, перешкоди ходять тут. Треба бути дуже обережними з ними, так як е, пішоходи мають свойства в таку погоду падати.
Та, та вони і не в таку погоду можуть шмякнутися, це таке.
І вони можуть... Да, але зараз дуже слизько. З ними треба мега бути обережними.
Е, перехрестя куди?
На перехресті повернемо ліворуч. З ними треба бути мега обережними, не притискати сильно до них, не наближатись, бо так само можуть зарахувати помилку, якщо ми не будемо дотримувати до них дистанції. Да, вони порушують, вони йдуть непонятно де, але...
Але оскільки ми керуємо транспортом підвищеної небезпеки,
Да. Да.
ми повинні переконатися.
Що ми повинні бути... Нам прописано.
Так, там їде машинка. Скажімо так, він був далекувато, але тут не зрозуміло, що з покриттям.
Да, ми можемо виїжджати півгодини, шліфувати на одному місці.
І, да, і невідомо, чи встигнемо ми там ефектно їхати. Переконуємося знову ж таки в пішоходах.
До речі, трафік трошки плотніше, чим, ніж в прошлого разу, так.
Минулого разу. Ну і трошки снігу менше, можливо, з цим і пов'язано. Тоді було зовсім засніжено, так, тут у нас голова.
Можливо. Головне, ми можемо їхати.
Але,
Теслочка нас так чуть в бочину не в'їхала, ну, прийшлось трошки вильнути. Ми ж можемо виляти, щоб не те, щоб...
ну, не те, що, да, ми уникали е, Д Т П, переконавшись, що це безпечно в зустрічному русі.
Да, Д Т П. Да.
Якщо б це було небезпечно, ми б залишалися в своїй смузі.
Краще тримати свою смугу і на Теслочку закривати очі.
<laughs> Ну,
На екзаменаційній машині.
да. Ну, така ситуація може бути. Ми були на головній, але для Теслочки це був не аргумент. Так, тут будемо далі.
Далі йдемо прямо. Там скоро буде поворот направо через двісті метрів. Так, тут у нас на наступному перехресті треба праворуч.
Тут ми чи на нас? Так, тут ми з показчиком вертаємося в свою смугу.
Да, у нас тут ще головна, така як у них вказана другорядна.
От, ми повернулися в свою смугу.
І тут праворуч на цьому перехресті. У нас
Знак жила зона, мені цікаво, ну взагалі тут якби уч-, учні їздять начебто як не можуть.
знак зелена зона.
<laughs> Але тут теж, о, знак стоп, уступить дорогу, познайомтеся.
Та непонятно, куди вказаний цей знак, може це так. Дуже прикольно, який ми будемо використовувати? Стоп чи уступи дорогу?
Ну, м, я вам рекомендую все ж таки використ-, е, прислухатись до знаку стоп, краще зупинитися, переконалась пішоход перед цим знаком.
Перед цим, перед цим знаком. Прям постояти одну-дві секундочки і піти, поїхати далі, дивлячись ліворуч, праворуч, щоб нікого не було.
Ну, це таке, да.
Да.
Дуже, дуже, дуже цікаво, коли вони разом стоять.
Нам праворуч. На цьому перехресті.
Будемо повертати, ми будемо, можемо з двох смуг, а ми будемо це робити з якомога правіше.
Ну, так, зараз
Зупиночка, лівий показчик.
перешкодам, в'їжджаємо її спокійно на прилаштування.
Перелаштовуємося в наступну смугу.
І радісно йдемо прямо.
Так. Куди нам далі?
Е, далі їдемо прямо.
Довго?
Е, шістсот метрів як мінімум.
Поки йдемо прямо, прямо, прямо.
А потім нам буде ліворуч.
Потім нам ліворуч.
Це на, на яку?
Так, через чотириста метрів. От так як...
Це цей перетин, цей перехрест, це на наступному перехресті чи ні?
Так? Мабуть. Ні. Там буде таке своєобразне перехрестя, там буде поворот праворуч, потім поворот ліворуч. Метрів через двадцять. Мабуть, там де тут світлофор.
Ну, я ж кажу, на наступному світлофорі, правильно?
На наступному світлофорі, так.
Відповідно, це вказівник волошковий. Значить, і наступне, по ідеї, як я зрозуміла, буде в нас, тобто ми перед світлофором
Ще раз наголошу, що ми їдемо по карті. Перший раз. Не знаючи, як тут проходить, що тут проходить. Ми просто показуємо, як це все, все виглядає. Так, ось це перехрестя, дивимось, тут там, де виїжджає ця машина. Ось внедорожничок.
заїжджаємо за пішохідну зону, переконуємось в зустрічці і в'їжджаємо.
Да.
Досить своєрідно.
Цікаво. Далі йдемо прямо. І показую їхати прямо.
Прямо.
Так.
Так. Ну, в них написано, що другорядна, але ну, таке собі аргумент. Тому подивляйтесь перешкоду праворуч. І куди далі?
Далі поки прямо і через метрів, мабуть, сто вже буде поворот праворуч. Наступне перехрестя нам праворуч. Не знаю.
Матір Божа, де це?
Так малює що-то.
Де це, людоньки рідні?
Ось тут поворот праворуч.
Там я бачу шлагбаум.
Ось цей. Я теж бачу шлагбаум.
Мабуть, все ж таки не тут.
Прикольно. Мабуть, ні, ну карта веде сюди. Ну, ладно.
Ну, поїдемо далі, де нема шлагбауму.
Йдемо далі. Да, і можливо тут змінився розворот. Ми будемо шукати найближче місце для розворота, бо це ми повинні були проїхати через цей невеличкий Ж К, я так розумію. Там по дорозі, грубо кажучи, розвернути. Тут ми повинні були виїхати, судячи з маршруту. То, що це забор стоїть. Ну, от таке.
А далі в зворотній бік нам.
Далі, далі будемо в зворотній бік, будемо тут розвертатися. Обійдемо перешкоду, все правильно, і це буде перехрестя, мабуть, тут розвернемось. Ну, не судьба нам проїхати на конкретно по маршруту, мабуть, цей маршрут промальовувався дуже давно. Все за це время вже багато чого змінилося.
Тоді ми розвернемось дуже чудернацьке.
Так, щоб тут розвернутися. Якщо тут розвороти тут роблять, то треба доїхати майже до бордюрчика.
В упор кермо і
В упор, да, і тільки тоді вже, якщо не доїдемо до це ж виходить, що ми доїжджаємо до середини.
Хоча, хоча, можливо, тут кажуть розвернутися поза перехрестя.
Так, так само можна, да, використовуючи і прилегло, тут можна розвернутися.
Прилеглу територію, але тоді ви спокійно можете це робити в три прийоми чи в два прийоми, як же вам заблагорассудиться.
Так, так, так.
Тобто ви можете спокійно використовувати задній хід у цьому випадку.
Да.
Заїхали клювиком, виїхали попою і поїхали туди, куди вам потрібно.
Да, коли кеша задом здаємо, то обов'язково показуємо початок руху.
Обов'язково, так. Початок, кінець руху, і пам'ятаємо, що ми вмикаємо показчик, куди у нас буде їхати попа машини, в ту сторону ми вмикаємо показчик. Далі прямо.
Там клювик. Да, далі прямо на перехресті повернемо ліворуч. Майже, це вже майже кінець маршруту.
Ага, дивись, тут знак через сто п'ятдесят п'ять метрів буде знак стоп.
Де? Я знак дати дорогу. А кому тут дати дорогу?
А що він тут став? Так якось дивняче.
Ну, ми ще підемо його, нічого страшного. Маємо повне право.
Дуже дивно. Цікаво. Показчик завжди пам'ятаємо безпечність.
Да, завжди безпека, дивимося в дзеркало. Так, попереду весь цей знак.
А, о, він знак стоп, просто що у нас зараз він не діє, тому що є, працює світлофор.
Ну тут ліворуч.
Я проїжджаємо останній перетин, якби я згідно правил.
Так, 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 все, все.
У нас зараз зелений, відповідно, знаки не діють.
Ми можемо доїхати до крайньої правої смуги, тільки там повернути.
Абсолютно.
Щоб ми сразу тримались по правилу одинадцять два, в правій смузі.
Це, чесно кажучи, не зрозуміло, чи це ще смуга. Ну, в даному випадку ми можемо абсолютно за розміткою, я просто не розумію, бо я її не бачу. Більш всього, що це теж, можливо, смуга. Але на даний час вона з перешкодою, вона вся в снігу по коліну, тому ми спокійно їдемо в чистій смузі.
Калюжа, яма, сніг, це може бути перешкодою, ми можемо спокійно в ній вже.
Отут зверніть увагу, знак тридцять з'являється. Видно вам?
Да, в цей знак треба в'їжджати в цій швидкості. Так, щоб побачили, проїхали далі, там пригальмовуєте тоді, коли нам це потрібно.
Ні-ні-ні, ви на рівні з ним вже маєте їхати тридцять. Ось бачите, я повзу.
Так, це вже кінець маршруту.
Да. Далі буде там, здається, двадцять п'ять, там ви вже будете повертати праворуч, а десять, потім п'ять і праворуч.
Так, десять. І тут буде поворот праворуч. Це заїзд.
Вмикаємо показчик і заїжджаємо. Ми заїжджати не будемо, тому що, знову ж таки, тут сьогодні закрито. Все?
Так, ось праворуч знаходиться Т С Ц. Тут стоять їх машинки. Бачимо машинки в них Чері в основному.
Ще ні, шкода є.
Шкода є, ну, в основному машинки Чері.
Угу. Все.
Все, дякуємо за увагу.
Да.